А от греко-католики вперше за століття відзначають Різдво двадцять п'ятого грудня. Прикрашають храм різдвяними віночками, ялинками та усіма найважливішими різдвяними атрибутами. Репетирують колядки та щедрівки, а всередині церкви встановили вертеп із маленьким Спасителем. Про останні підготування до найбільш релігійного свята народження Ісуса Христа у сюжеті Вікторії Ліварчук.
Різдвяні віночки, ялинки та колядки. У греко-католицькому храмі Пресвятої Богородиці активно готуються до свята Різдва. Тут встановлюють вертеп, який відображає повну картину народження Ісуса. В яслах у Вифлеємі народилося Боже дитя. Біля нього Богородиця, Йосиф, пастухи, царі, ягнятко, зірка, яка супроводжує мудреців та янголи, які сповіщають усьому світу звістку про народження немовля Ісуса.
Бачимо Богородицю, яка є біля Христа. І можна побачити навіть як три зірки, які символізують про те, що Богородиця вона була дівою до народження, в момент народження і після народження. Тобто Христос це один єдиний є Син, Син Божий.
Перед тим, як сісти за святковий стіл, прихожани обов'язково сповідуються. У греко-католиків це дуже важливий обряд.
Важливо є переживати це таїнство, підготовлюючись до нього в духовний спосіб. Церква готує нас до цього таїнства свята Різдва Господнього перед Різдвяним постом, так, який називається Пилипівкою традиційно. Так. Потім є особливі святкування Різдва Христового, які поєднані з нашими українськими традиціями.
Прославляють віряни народження Христа, співаючи колядки та щедрівки.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Становлення греко-католицької церкви в Україні та на Поділлі пройшло нелегкий та досить довгий шлях. Найбільше для підтримки та укорінення греко-католицької церкви зробив блаженніший Любомир Гузар. Вінниця стала першою, де встановили пам'ятник великому просвітнику, який завжди нагадував, що бути людиною – то великий Божий дар.
Любомир Гузар, він навіть, коли він на своїх спогадах, він часто згадував за Вінницю, то сюди приїжджав. Також він тут був навіть декілька разів. Ну і через його таку велику його навіть таку як поставу людяності і близькості з народом, власне, через цю любов до України нашої, захотіли ми так, щоб його тут так е, Про, про нього пам'ятали.
І в день народження Ісуса Христа у храмі Пресвятої Богородиці людно прийшли прославляти Боже дитя і чоловіки, і жінки, і діти, моляться та просять про мир та спокій в Україні.
Благодать Господня нехай буде з усіма нами та нашою рідною Україною. Христос народився, славімо Його!
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.